І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає генералісімус на A M X тринадцять п'ятдесят сім, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, Генералісімус, моє вітання. Давно, давненько не було ваших чудових та цікавих боїв. Я чому так кажу? Тому що колись він надсилав е, Replays саме на ПТХах, так, показував майстер-клас на ПТХах, а потім він вже почав показувати на різних танках. Отже, ну, це такий, знаєте, гравець не од-, не одноплановий, так, ну, наприклад, я більш плановий, це <laughs> е, м, ну, моє вподобання — це грати на е, важких танках або на броньованих ПТХ, так, іноді на артилерії. А тут бачимо і на ЛТшці, ну побачимо, це у нас що? Давайте згадаємо, що це. Ось у нас такий самий проти нас суперник. Дивіться, що ми робимо з ним. <laughs> Це в нас фонтанчик, так? Це в нас фонтанчик на Хіммельсдорфі. Тут є фонтанчик. До речі, один, це я чому засміявся. <laughs> Тому що один з підписників мені написав, я колись наз-, назва цих боїв на цьому, та фонтанчик там на якомусь е, цьому, так, на речі, чи ще щось. А він пише: а, а де ж фонтан на Речері? Ну, пам'ятаю, що на Хіммельсдорфі є фонтан, а потім аж зрозумів, що фонтанчик — це ем, е, від слова фан і від слова танчик, так? <laughs> Фонтанчик. Це буде фонтанчик у нас справжній на Хіммельсдорфі. Чудово! Ну і показує, в принципі, вихлопушив він такого ж однотипного танчика, фонтанчика. Нічого той не зробив, він нічого хорошого не зробив і нічого поганого не зробив. Просто його вихлопушили, їдь собі в наступний бій. Так? А у нас тут зарубіжжя один три не в нашу користь. Наш герой приїхав, тут вже, ну, кликав на допомогу Карі, так, тому що банан продавили, прочавили, розчавили, так, і нам треба тепер вихлопушити. Тут обережно, якщо зараз влучить КВ, якщо він ще й на фугасниці грає, то це буде небезпечно, бо все ж таки наш фонтанчик, він е, ще й картончик. <laughs> Так, ну втратили ми, бачимо, майже... Ми все місто втратили, по суті. Гірка то наша, а все місто втратили. Ну, тому що на гірку ніхто й не поїхав. Можливо, це перевага е- і наша, так, що у нас гірка зайнята, вони підсвічують, вони трішки знітилися. Тому що ще з гірки там пострілює наш братіш на Т сто п'ятдесят. Ну, можливо, б йому треба було повернутися. Тут п'ятдесят три Т П тримає двох КВ. Зараз ми виїдемо цим двом КВ, дамо лящів.
От уявляєте, так? Ви на ка ве два граєте, приїжджає і одним барабаном вас повністю вихлопушує. <laughs> Просто, і ви нікуди не можете дітися. Нікуди від цього вже не втічеш. Сюди, поїдемо зараз, поки перезаряджаємося. Ну так, довго перезаряджаємося, але ж вісім снарядів. Так, не, не помиляюся, ж вісім снарядів, вісім снарядів. Може там щось додавали? Чи щось забрали? Так, А сорок чотири там стоїть, так. Я думаю, звідси ми його дістанемо. Звідси ми Скорпіона дістанемо. Лише по дальнякам бачимо, що ти задоволення стріляти, але в принципі просто шквальний вогонь іде. Чувак не пробив. Просто шквальний, і ми знітили його. І його добрав наш братіш. Шкода Т п'ятдесят шість, він, по-моєму, відстрілявся. Зараз ми перезаряджаємося і забираємо його без проблем. Там ще Павлак танк, ну, Павлак танк теж знітився. Бачимо, на гірці там можуть бути проблеми в Т сто п'ятдесят. Ну почекайте, у нас і на базі там зараз проблеми. Наш герой вже на такому адреналіні грає, що він навіть не хоче прицілюватись. Просто шквальним вогнем поливає суперників. <laughs> Для суперників це просто жах. Три вороги знищено, дві тисячі двісті двадцять чотири настріляно. Братіші приїхали на глюк з нашої бази, повибивали. Так, побачили ми, де артилерія, побачили, де ка ве два, Павлак танк їде вперед. Тут е, Т двадцять п'ять дріб два тікає, я так розумію. Там за блеском ганяється наш Т сто п'ятдесят на гірці. Ну, у нього такий план на бій, от він його дотримується, так він гірку не покидає. І вірно це робить. Ми потім йому теж, я думаю, допоможемо. Поїдемо, заберемо артилерію. А де Павлак там все ж таки десь не на базу виїхав. Їхав, їхав, все ж таки доїхав. Чудово. Я думаю, тут без проблем. А що першим пострілом так мало вибив з нього? Що це таке було? Розумію. У нас може ще і снарядів не вистачити, до речі. <laughs> Так. П'ять ворогів знищено. Ще одну артилерію, лорку знищено. Лорка вже тікає, кличе на допомогу. Help me, help, допоможіть, врятуйте. Думаю, він думав, може там розігнатися, так, та оцій червоній лінії, яка показує кордони карти, може прорвати ці кордони та на іншу карту вже переїхати. <laughs> В інший бій, бо в цьому щось не склалося в них. Чудово. Ну як не склалося, дивіться, <laughs> переваги то по танкам не було, так, але ну, ну, з таким от адреналіном, з таким куражем грає наш герой, що він просто їде, нікого не боїться, і ще й по ньому ніхто й не стріляв. От зовсім ніхто не стріляв. Ну як стріляв, але не влучали, так, я розумію.
Все ж таки там на гірці, ну... Ну ми попросили на Т сто п'ятдесят братіша, щоб він потримався там. Тримався як міг, він там ганявся тим блеском. Я так розумію, що Т двадцять п'ять дріб два ще до нього. А, ні, вони на, на захоплення стають. Ну, один точно стає на захоплення. Тоді інший буде прикривати. Карі, підсвічуй, зараз ми їх розведемо. Да-да-да-да-да. Давай, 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 давай. Опа, з'їхав. Чи з'їхав? Прилякався. Прилякакався. Думаю, зараз проїде на Мексику генералісімус. <laughs> От справжній генералісімус на фонтанчику, так? Так і назвемо. Генералісімус на фантанчику, на Хіммельсдорф. <laughs> Перелякав усіх суперників. А Каріна ж чотири його знищив. О, красунчик просто. Наша ялинка двох знешкодила. От оце де їм більше, які танки тягнуть бої. Отут бачили, е, такий типу, типу гараж, можна було б туди заїхати, якщо що. Сховатися. Ложбін. А тепер обережно. То на коражі, а тепер обережно. Не хоче втратити ХП. А ну цікаво, мені здається, що так і не втратить він за цей бій ХП. Не треба перезаряджатися, нам вистачить сім снарядів. Ой, сім снарядів кажу. п'ять снарядів, щоб вихлопушити е, блесна. І де він дівся? Вже не до сих пір. Ну ми не... А ось. Ось ось доїчки, ось до. На. Ой-ой-ой, оце обережно. Автоматчик. <laughs> Добре, що він нас на гуслю не поставив. А я бачу, він не дуже критує гуслі, так? На тобі, на. Ой, не добив! А-а-а! Help! Help, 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 help. А як він там перезаряджається? Довго чи ні, я вже не пам'ятаю. Дивіться, як він агресив. Нічого собі, агресив він умикнув. Тікаємо. А ми по швидкості тікаємо від нього. Так, він зрозумів, що треба перехитрувати тепер як. Тримаємо його на мушці. Давай, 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 давай. На. На. Ти що? Оце дуель на дуель. От чудово зараз трупік допоміг. Фу, оце Бійчевський, я розумію. <laughs> Оце кураж. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.